Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами разом зробимо останню розпаковку в цьому році а, з каталогу, який вже стартував. Каталог у нас стартував у дві тисячі двадцять п'ятому номер один, так і буде він продовжуватися в дві тисячі двадцять шостому році до двадцять четвертого січня. Зараз я покажу вам перше замовлення, яке сьогодні отримала. А, І так, друзі, дивіться, на що хочу звернути вашу увагу на ось цю неймовірно круту лінійку Essence енд Co. В цій лінійці є мила, а також є лосьйони для тіла. Мила зараз або в обмеженій кількості, або вже навіть немає на складі. Приїхали поки що лос-, лосьйончики. Неймовірно крута, на подарунок, в ванні дуже стильно це все виглядає. Далі приїхали гелі для душу. В асортименті ось такі подарункові упаковці, дуже в них з таким попитом користуються, класні аромати. Гель для душу це для дорослих, це ось такий шампунь і гель для діток, тобто і шампунь, і гель для тіла, це для своєї дитини, взяла для свого сина. А далі, дівчатка, приїхали ось такі помади. А покажу вам якось більш детально. Одна на замовлення, одну для себе взяла. Я обожнюю ці помади, це суперматова помада, а, неймовірно вона класна, тим паче зараз до третього січня у нас діє знижка п'ятдесят відсотків саме на декоративну косметику а, лінійки One Color та The One. Звертаю вашу увагу. Далі, ось такий чоловічий аромат Nordic Waters. Це такий легкий, свіжий, водний аромат. Чоловіки їх дуже полюбляють. Це також на замовлення. Далі, що у мене в замовленні? Гелі для інтимної гігієни завжди користуються попитом. Наші пом'якшуючі засоби. Дивіться, дівчатка, ось такі тут, йде з насінням кавуна і ще бальзамчик також. Це, звісно, такий must-have, можна їх використовувати на подаруночки, використовуємо на, на сухі ділянки шкіри. Далі, що тут в мене? Ось такий дезодорант, дезодорант, антиперспірант, крем для ніг. Ось така, йде такий чехол для мила. Далі мило також, олівчик, олівчик і також взяла ось такий крем під очі Royal Velvet і основа під макіяж Giordani Gold. Друзі, я вас <laughs> хочу привітати з наступаючим прийдешнім, вірніше, новим роком, побажати всіх благ вам в новому році, миру, добра, злагоди. Дякую, що ви разом зі мною. Звертайтесь, якщо б ви хотіли придбати продукцію від компанії Оріфлейм безпосередньо напряму зі складу. Пишіть мені в особисті повідомлення, і вже після нового року ви зможете отримати свою, свою посилочку, свій продукт. З прийдешніми вас святами!